Всім привіт, народ! Слава Україні! Я знову радий вас вітати в себе на каналі. Чергове відео до вашої уваги. Сьогодні таке трошечки нестандартне, може, відео, але я думаю, воно буде мега цікавим і мега корисним для вас. Я думаю, ті люди, які близькі з агро, неодноразово чули про таку компанію, як MAKOSH. Ця компанія займається дистриб'юцією добрив, має досить велику сітку складів по Україні і досить велику клієнтську базу. Ну і як ви зрозуміли, одним з клієнтів цієї компанії являємося і ми також. Використовуємо добрива, які вони продають, неодноразово користувалися, якісні добрива, хороший результат дають. Я неодноразово показував ці добрива в нас на каналі. Ось. І представники компанії MAKOSH запросили мене в гості. А я така людина, розумієте, якщо мене просять в гості, я не можу відмовитися. В першу чергу через те, що якщо відмовитись, то потім можуть більше не кликнути, ні? І незважаючи на такий досить щільний графік, тому що ми вже почали весняно-польові роботи, їду, в принципі, зовсім недалеко проїжджаючи, вирішив заскочити до них на склад, поближче познайомитись самому і познайомити вас також з цією компанією. Так що, народ, давайте з'їздимо в гості разом. Я думаю, цікаво буде всім. Так що давайте, народ, насипайте лайки в цьому відео. Ну а ми вам покажемо, як продаються добрива, як вони зберігаються, що є в асортименті компанії MAKOSH. Так що, я думаю, цікаво буде всім, не перемикайтеся. Гайда до перегляду. Так, ну ось ми приїхали. Вивіска нас вітає, що добрива можна купити тут. І зараз будемо, скажімо так, знайомитися зі складом. Подивимося, що, як, до чого, як в них тут все складено, як в них тут все зберігається, тому що зберігання добрив теж має немаловажливу суть. Ну, коротше, народ, зараз все ми побачимо.
Так, народ, ми вже на території. Тут є перший склад, там далі другі склади. Зараз ми погуляємо по території, покажемо. І тут нас буде вітати Анжела. Раді вас вітати.
Доброго дня!
Дивіться, тут зразу ж знайоме для нас добриво, тому що ми купували saletrosan 30. Селитросанів є два види, наскільки я знаю, 30 і 26. І, на моє глибоке переконання, це найкраще сірчане добриво, яким ми користувалися. А перепробували ми їх дуже багато. 30-й зазвичай ми використовуємо на пшениці, а 26-й на ріпаку. Добриво польське. Польща нас, звичайно, того року трошечки підмахнула, але нам своє діло робити. І коли вже ті добрива в нас, нам їх по-любому треба вносити і не звертати увагу, як на мою думку, хто його виробляв, тому що далеко не вся Польща проти України. Є дуже багато поляків, які таки переживають за нас і допомагають нам. Ну, то такий легенький відступ. Анжела, будь ласка, скажіть, що ви можете розказати про дане добриво? Як ви відгукуєтесь, як ваші клієнти відгукуються про saletrosan? Розкажіть щось.
Saletrosan 30 містить у собі дві форми азоту: 12 нітратного, 18% амонійного і додатково містить сірку розчинну у воді. Воно ідеально підходить для підживлення озимих культур, зернових та ріпаку. Вміст сірки забезпечує краще засвоєння азоту і дозволяє внести азот і сірку за один прохід агрегату. Це забезпечує більш економічне і екологічне виробництво аграрної продукції. Вони його дуже багато клієнтів використовують і, відверто кажучи, його люблять.
Ну, зі свого досвіду скажу, що чим прикольно. Ти маєш в одній гранулі все, що треба рослині. От якщо брати, наприклад, пшеницю, і saletrosan 30 по мерзлоталому кинув, і маєш зразу і сірку, і азот, швидкий на кущення, а вже потім допідживляєш на висоту колеса другий раз. Як ми використовуємо це saletrosan по мерзлоталому, потім КАС вносимо вже при виході в трубку, і саме просте і саме надійне живлення. Ну, цього року не вийшло нам з селитросаном 30-м, його щось трошечки не було, коли ми замовляли, а ми обійшлися сульфатом амонію і селітрою. Хлопці працюють на складі.
Це аміачна селітра Анвістар.
Так.
Робота на складі постійно кипить. Ну а тут є лінійка листового живлення. До речі, минулого року ми закладали дослід на соняшнику. Но не мав я можливості відзняти, тому що був зайнятий. Скажу так, результат був досить непоганий. Досить таки дієві добрива. Тако прогулявшись по складу, і дивишся, що все знайомі мішки. Поліфоска. Вчора вносили на буряк таку сульфат амонію, saletrosan, амофос. Раптом щось не зрослося нам з анвістаром, це польська селітра, тому що ми використовували пулан. А розкажіть, будь ласка, більше про цю селітру, я щось не знаю про неї нічого.
Селітра Анвістар містить у своєму складі дві форми азоту – амонійну та нітратну по 17% відповідно. Універсальне азотне добриво, яке підходить для всіх сільськогосподарських культур і на всіх типах ґрунтів. Використовують як при сівбі, так і при підживленні. Хочу зазначити, що дивіться, дата виробництва 21.03.24 рік. Маємо селітра свіжа, європейської якості і кругла рівна гранула дозволяє внести її рівномірно по всій поверхні ґрунту. Наступне добриво, яке в нас знаходиться, це сульфат амонію 21 макро.
Який сульфат амонію я вносив цього року на пшеницю. Скажімо так, розкидач її без проблем його кинув на 36 метрів. Добриво досить класно летить, сірка, її тут досить багато і через то досить непоганий варіант. Ну, як я вже раз сказав, що ми зазвичай використовуємо saletrosan, але цього року прийшлося їздити два рази, тому що ми на пшениці застосували такий от сульфат амонію і селітру пулан.
Тут кристали йдуть по 2-4 мм, гарно розкидаються розкидачем, летять на відстань 20-24 метри. Ідеально підходить для першого підживлення по мерзлоталому, а також використовується при посіві як передпосівне добриво під ярі культури.
Ну, зразу зробимо рекламу розкидачу Квернеленд, тому що він його кинув без проблем на 36 метрів. Так що, так, далі що ми маємо ще?
Хочу ще вам показати сульфат амонію 21 кристалайн.
Ага, тут є другий сульфат амонію.
По складу аналогічне добриво, як і попереднє, 21% амонійного азоту, 24% сірки. Єдина відмінність полягає у кристалі. Тут вони йдуть від 2 до 2 до 6,3 мм.
Угу. Зрозуміло. Ну, як бачите, тут склад великий, запаси добрива вистачить всім, кому потрібно.
Хочу зазначити, що загальна площа наших складських приміщень складає 12,5 тисяч метрів квадратних, що дозволяє зберігати під накриттям до 3 тисяч тонн добрив.
Круто. Круто. Ну і знову поліфоска.
Досить таки непоганий НПК. Застосовуємо так само. Задоволені дуже результатом. Так, ну і ще одне добриво. Це вже брендоване добриво MAKOSH, НПК 12-24-12 плюс сірка.
Так, це завод «Агрополіхім» спеціально для нас розробив таку формулу для компанії «MAKOSH». Хочу зазначити, що тут ідеальне співвідношення азоту, фосфору, калію 1 до 2 і до 1. Воно підходить для при посіві, дає хороший старт рослинам і забезпечує азотом, фосфором і калієм. Очікуємо на нову поставку, де буде 8,5% сірки.
Ну, дійсно, тут досить така цікава формула, весняна, я б сказав, тому що тут все в однім флаконі, в сівалочку кидаєш, і для старту рослин більш ніж достатньо. Реально, з уклоном на фосфор, це, така, скажімо так, весняна формула, тому що якщо щось брати під озимину, то таки краще брати 12, 24, 24, як на мою таку переконливу думку, а може хтось з спеціалістів поправить мене. Так, чергове добриво, так званий сульфоамофос, так? Я правильно називаю?
Так, сульфоамофос 20-20 плюс 13. Містить в своєму складі 20 азоту, 20 фосфору і 13 сірки. Підходить як основне передпосівне добриво і для підживлення. Застосовується на усіх типах ґрунтах можна і під всі сільськогосподарські культури. Також його можна застосовувати в умовах закритого ґрунту разом з азотними та калійними добривами.
Угу. Ну, досить цікава історія, але щось нам не приходилось такі речі застосовувати. Що не попадав він нам на очі такий вид добрив, скажімо так, але має право на життя.
Ну, в майбутньому, думаю, ви його спробуєте.
Можливо, можливо. Так, цьогоріч компанія MAKOSH зробила ще один крок до забезпечення ефективної та своєчасної доставки, запровадивши логістику морських перевезень.
Так, і саме морська логістика дозволить компанії розширити кордони та пришвидшити доставку до наших клієнтів. Хочу зазначити, що в нас є можливість доставки або самовивозу з 11 складів у 8 областях України.
Дуже зручна історія, тому що склади, які є в Україні, це теж, скажімо так, подушка, на яку можна опиратися. От коли в нас були блокування кордону, то з чого ми б жили, якби при закритті кордону вони працювали собі за складу і тим самим забезпечували аграріїв добривами. Як на мою думку, це немало важливо в теперішній час. Так, ну і ще трошки про листове живлення рослин. Компанія MAKOSH має отакий бор.
Містить у своєму складі 11% бору, 5 азоту, 1% амінокислот рослинного походження, фітогормони і полісахариди. Хочу зауважити, що тут іде 150,7 грама на літр бору. І каністра важить майже 28 кг, вона доволі така важка.
Угу. Я зрозумів. Та бор він завжди важкий. Це українське виробництво, я так розумію.
Так, це торгова марка Вандер виробник.
Угу, хорошо. Окрім того, компанія MAKOSH займається, бачите, відбором аналізу ґрунтів. Я думаю, всі, хто слідкує, то знає, що компанія MAKOSH дає широкий спектр послуг. От каталог, кому цікаво буде, скануйте QR-код. Тут так все гарно поскладено. Різні пробники, чи як то правильно назвати. Добре.
Так, оце бор, який ми з вами дивилися, бачите, який густий показано.
Ага. Класно. А оце сульфат амонію.
Так, сульфат амонію.
От такий ми сульфат амонію кидали, і він летить. Летить на 36 метрів. Далеко не кожен сульфат амонію може полетіти, і далеко не кожна.
А це сульфамофос 20, 20 і 13 сірки.
Це сульфамофос. Класно.
Зараз я ще Болгарію знайду.
То десь saletrosan, певно? Ні? Ні, це не saletrosan.
Ні, це поліфоска. Зараз, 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 зараз.
Saletrosan теж такий чи чорний.
НПК.
Ага.
Оце saletrosan.
О. От saletrosan він летить взагалі круто. От чим прикольно saletrosan брати замість сульфату амонію з селітрою, тому що ти за одне внесення маєш все, і гранула дуже груба, любий розкидач на 36 метрів кине без проблем. Це вже провірено неодноразово.
І от Болгарія 12 азоту.
Ага, це було MAKOSH 12 24 12. Класна гранула, чистенька, без проблем сівалкою буде вноситись. Круто, круто, гарно. Класна історія, коли можеш побачити гранулу, потримати її в руках, ти розумієш, яке ти добриво отримаєш, і воно того варто. Окрім того всього, компанія MAKOSH має таку послугу чи функцію під назвою «Агроном 24/7». Розкажіть, будь ласка, трошки більше про неї.
Так, компанія надає таку послугу. Мета даної послуги у підтримці українських аграріїв на їх шляху до отримання стабільно високих врожаїв. Щоб отримати відповіді на свої запитання, ви можете зателефонувати або залишити заявку на сайті.
Дякую, дякую за інформацію. Звертайтесь до компанії MAKOSH, завжди раді вам допомогти. Ну, що добрими, що послугами, що якимось добрими порадами.
Телефонуйте!
Телефонуйте.
Хлопці працюють, не покладаючи рук. Завантажують, розвантажують, перевантажують. Рух на складі є, значить фірма живе. І то саме основне. Добре, народ, дякуємо вам за увагу.
Дякую, приїжджайте в гості.
Приїжджайте в гості, будьте здорові. До нових відео.